Друзі, привіт! Ви знаходитесь на каналі ЛенАпетит. І сьогодні ми з вами приготуємо різдвяний штолен. Це класичний рецепт, ну, або близько до класики. Що нам саме знадобиться? чотириста мілілітрів молока, борошна, все розкажу. Кількість інгредієнтів буде під відео. Цедра апельсину, сіль, дріжджі. Я беру ось такі свіжі дріжджі. Цукор, чотириста грамів вершкового масла, сто п'ятдесят грамів в мене вже, бачите, подрібнений горішок, це в мене мигдаль, сто п'ятдесят грамів фундука, мускатний горіх, кориця. І ось саме вже в мене двоє суток вони простояли. Беріть на свій смак, це в мене різні родзинки, журавлина, вишня, замочене воно було в двісті мілілітрів рому, в темному ромі. Розкришимо дріжджі. Я впевнена в дріжджах, тому ми не будемо робити опару. Наливаємо молоко сюди, тепленьке, злегка тепленьке молоко. Додамо цукор і об'єднаємо. Ось так розмішаємо. Друзі, борошно в мене просіяне, обов'язково додаємо просіяне борошно і вводимо в нашу ось масу. Я буду, звичайно, робити, бо в мене є оця помічниця чудова. Якщо немає, не біда, робила я його і вручну. Ось так додаємо сіль, нагадаю, десять грамів солі. І подрібнений горішок. Обов'язково. Це мигдаль. Додам кориці, десь пів чайної ложки і десь чверть чайної ложки мускатного горіху. Ось мускатний горіх. Це буду включати і перемішувати. Ось до такої консистенції ми вимішали наше тісто, а тепер, тільки тепер, будемо вводити потроху наше ось таке масло кімнатної температури. Обов'язково вісімдесят два з половиною — вісімдесят три відсотки жирності. Менше жирності не беріть. Друзі, ось тісто ми замішали. Дивіться, яке воно. Ну, дійсно, ні на що воно не схоже. І таке воно вже еластичне, бачите? Ось таке гарне дуже. Ось так ми його трішки так руками розподілили по поверхні. Притрусила трішки борошном. І зараз буду додавати сюди ось так цедру лим-. У мене апельсин. Можете лимон, мені більше до вподоби саме цедра апельсину. Так, розподілили ми цедру, натерли, а тепер ось сюди всі наші, бачите, сухофрукти, які у вас вимочувались. Ну, в мене пару днів, ви можете, ну, хоча б пару годин.
Щоб не було зайвої вологи. Якщо буде зайва волога, там, де вони вимочуються, обов'язково злити її не потрібно. І тепер додамо сюди ось так не дуже дрібно фундук. Додавайте будь-які свої улюблені горішки. І тепер просто треба це дуже акуратно вмішати в тісто. Це вже будемо, я буду робити руками. Ось так збираємо поступово і все вмішуємо. Ось так, друзі, вмісила я наші сухофрукти і горішки. Так, це було не дуже просто, але пару хвилин на це в мене пішло. Але повірте, це того вартує, і воно так пахне, ви собі <laughs> навіть не уявляєте. Тепер перекладаємо ось цю нашу заготовочку ось так в миску, прикриємо і залишаємо при кімнатній температурі десь на пару годин. Нехай воно вистоїться. Воно не буде, звичайно, підходити там два-три рази, хоча тут є дріжджі, але це не, не цей випадок. Друзі, від'їжджала по справах, залишила тісто, ось як воно підійнялось, вже три години пройшло. Ну, це робити не обов'язково, просто що так в мене склалося. Викладаємо його, ось так, вивалюємо. Ділимо на око на чотири частини. Можете ділити і на шість частин, тоді у вас штолени будуть просто меншого розміру. Я ділю на чотири частини, буду робити чотири штолени. Зараз подивимось ось тут на вісах, скільки буде грамів тіста. Ось майже вісімсот грамів буде кожен штолен у нас. Все, і будемо формувати наш штолен. Тут качалка нам не потрібна. Ось так руками витягуємо тісто і формуємо його. Так, тісто ми витягнули. А тепер отак будемо формувати. Підкочуємо ось з однієї сторони, ось так, і з іншої сторони. Обов'язково прибираємо наші цукати, які зверху, бо вони будуть горіти. І закинемо їх ось так всередину. Ось, друзі, сформувала я чотири наших штолину. Зараз я накрию їх, ну, накрию полотенечком або плівкою. І сорок хвилин залишайте на розстойку його. Друзі, ось пройшло сорок хвилин, трішки піднялись наші столен, штолени. Духовка в мене вже розігріта сто вісімдесят градусів вверх-вниз, або конвекція, тоді можна ставити одразу два противня зі штоленами. Я буду по черзі це робити.
Ось ставимо і чекаємо сто вісімдесят градусів хвилин сорок. Друзі, ось пройшло сорок хвилин. Дістала я наші штолени, перекладаю їх на решіточку дуже обережно. Вони такі ще гаряченькі. Розтопила я двісті грамів вершкового масла. Ось так змазуємо. Не жалійте масла, на чотири штолени якраз потрібно десь двісті п'ятдесят грамів масла. Ось так ретельненько змащуємо. Тепер сюди, бачите, на, на цей папір, де були у нас штолени випікались, ось так обов'язково притрусимо цукром. Беріть такий мілкий. Тепер з цієї сторони змастимо маслом. Тепер зверху ось так, поки ще вони тепленькі і в маслі, присипемо цукром. І будемо робити таку маніпуляцію з наступним. А тепер будемо присипати, не жаліючи, цукровою пудрою. Ось так, з усіх, з усіх боків. Не жалійте. Пудри нам знадобиться на чотири штолена, ну, десь грамів чотириста. З цієї сторони також притрусимо цукровою пудрою. Ось так. Друзі, в мене постояли ніч. Якраз ми ввечері їх випіка-, випікали, постояли вон-, вони ніч, отакі обсипані. Беру зіп-пакет тепер. Один викладаю в зіп-пакет. Так. А інше, звичайно, не буде в мене вистоюватися. Я вам покажу його в розрізі. Так, розріжемо. Ось дивіться, яка краса. Повірте, це смачніше за любий торт. Ось такий гарний. І чим довше він у вас буде стояти, тим, тим більше, ярче, яскравіше буде смак. Тому готуйте на свята і не тільки. А якщо вам сподобався цей рецепт, переходьте на мій канал, підписуйтесь, ставте вподобайку і буде вам смачно. До нових зустрічей!